Гон пішов. Треба вискочити швиденько. Ось наверх. Обидві подали голос. Зараз я вийду. Так, викарабкався. Знаєте, я його не чую, але нічого не бачив. А і вітер буде заважати. Пішов гон знизу так догори. Що це може бути? Що завгодно. Треба ловити на очі. Якщо заєць, має тут появитися. Чую, чую. Трошки підійду в напрямку гону. О! Хо. Це Айра. Ха. Ні, не побачив. Не побачив. О, це забава. Обидві чуєте? Ну, Айра веде. Да, Айра дає. Двоїть. Он, чуєте, оце знову Айра. Це Айра. Тонкий, низький, двоїть. Вона в дитинстві двоїла. Ой, великий круг задали. Ззаді йде. Я, мабуть, говорю, а ви нічого не чуєте. Думаєте, а що він там розказує?
За бугорок пішла. Отут зараз треба трішки постояти. Чи може підтягнутися вверх? Бо я в ямі стою, треба вийти. Ну це я що тиняюсь, це погано. Чи я звіра бачу, чую, а він мене бачить, чує, що я тут оце як слон в нього вдома бігаю. Він йшов на мене, потім раз повернув в бік. Роблю висновок, що він повернув. Певно, в'язкості нема собачок, тому вони. О! Коза, йолки-палки. Ай-яй-яй. Коза, коза. Вон, бачите, пішла коза. Йо-моє. Треба ловить, коза. Треба ловити. Де вона лежала? Під селом лежала в яру, бачите? Кіз достатньо. Ай-яй-яй. Кіз достатньо. Ви бачили? Зайшла в цей лісок. Можливо, зараз я. Ну, їй діватись нема куди, тільки на поле. Тобто, щоб я не побачив. А так я маю все побачити. Зараз стану біля дерева. Тут я зараз умру під деревом. Отак все. Мене нема, мене не чутно. Воно. Мелькнуло тільки що. Пішла назад. Я не встиг показати. Отут вона мелькнула вниз. Пішла опять сюди. В свої угіддя. Тобто круг вона замкнула. Козуля круг замкнула. Якщо вона була одна. Вона тільки що тут проскочила, але я не міг так миттєво. Зараз. Ну, козу вона жене, да. Тут не диво. Козу вона жене. Зато там вона пройде. Ну мені цікаво, забава буде там з нею чи ні. Ця, оно, забава там, до речі. Забава пройшла, айру не бачив. А вони зараз тут будуть.
То забава йде з голосом. То забава йде з голосом. Бачите, як помилився я. Забава йде з голосом. Я думав, що це Айра. Ось бачите, перший раз голос почув. Воно. Ви не побачите. Забава пішла з голосом. Забава пішла з голосом. Що робити? Тут їх не вловлю. Піти на круг. Ну, бігати за ними нема толку. Сенс не в цьому, щоб за гончими бігати. Сенс не в цьому, щоб за ними бігати. Йолки-палки, я почув. Я почув. Сьогодні перше почув забаву. Забава. Ой, йди до мене, йди до мене, до мене, йди до мене. Ой, йди, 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 треба підловити. Іди до мене, іди, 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 ось, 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 ось. Іди до мене. Бачите, не йде. Іди до мене, іди сюди, іди сюди, іди. Іди, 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 цю підловлю. Так, зараз попробуй. Цю тримаю. Ця накине зараз. Ви бачите? Вона ще й полює, виявляється. А ця прийшла, будь ласка, бачите все? Це тут у мене. Так, підловлю зараз оцю на поводочок, а потім виключу камеру зараз. Зараз буде видно, що буде далі. Так, цю я підв'язав, а забава жене. Тихо. Цю на сколу підловив, та на сколі не дала себе підловити. Да, погано. Опять пішла на круг. Опять пішла на круг. Так, зараз відв'яжу, не відв'яжу, а <clears throat> візьму в руку. Пішли, зла. Пішли. Пішли. Айра, пішли. Так, я буду так оглядати місцевість. Десь я що зумію побачити. Верніше, якщо я зумію побачити, ще й вам показати, я покажу. Невже пішла туди на берег? Невже пішла туди на берег? А? Ось бачите, собачка вам, будь ласка. Вона теж переходить. Тонкий, грубий. Оце ж, до речі, я її там і чув. Я думаю, що це Айра. Бо в Айри таке було в дитинстві. Вона двоїла.
Може мені відпустить? Може мені відпустити її? Якщо вони сколяться, то вони до мене прийдуть краще, ніж забава місцевості взагалі не знає. Так, нічого не бачу, хлопці. Нічого не бачу. Чи вона не в берег пішла, а? Чи вона не пішла в берег, я собі що думаю ось. Може піти в берег, а потім піти. Я нічого не бачу зверху. Там стриня, там щось скосили. По-моєму, соняшник там був. Да. Голос уже з берега, я відлуння чую. Вже з берега. Голос так, тихо, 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 тихо. Стій. Стій. Ти своє вже набігалася, достатньо з тебе. Так, спустились ми з гори з Айрою. Я її таки не відв'язую, не відпускаю її. Достатньо, зараз одну буду чекати. І я голос не чую. Треба відкликати. О! Тільки сказав. Чую. Чую, знаєте? Ну скільки вже на гуну? Ну хвилин вже 25 є. Але це коза, це не показник. Я буду відкликати тільки тоді, коли буде повна тиша. Ви знаєте, з яких міркувань я зразу відпущу Айру. Вона повинна ще до неї піти. Ну, по ідеї. Взагалі вона в парі ніколи не працювала. Вона має піти на голос, щоб потім я буду відкликувати, то Айра метикованіша на звук труби. І та за нею, можливо, ув'яжеться. Бо я не хочу ризикувати, перевіряти, чи вона прийде сама на трубу, чи не прийде сама на трубу. Відпущу її зараз. Відпущу. Нічого я тут не втрачаю. Не знаю.
Ще буде тепло. Ще буде тепло. Ну, злетів. Так. Включився сказати. Я хвилин 10 вже її не чую. Хвилин 5 я її вже відкликаю. Я вже змістився ближче до машини. І не чую, і не бачу. Але тут ось така. О! Це ж треба таке, тільки сказав не чую, тут вже почув. Еге, то що я відкликав, то то. Чуєте? Вон іде. Це ж треба таке. Вона її товче в цьому березі. Треба зараз тільки побачити, де вона пройде. Я відкликаю, відкликаю, це до мене три рази вже підбігає. О! Ви знаєте, крутить там її. Виключу камеру. Виключу камеру. Буде щось видно, включу. Оце так. Ви бачили? Оце так. Так, будь ласка. Будь ласка. Зараз, хвилиночку. Це Айра. Я цю підв'язав. Бачили? Це Айра. А ця, дивіться, хоче, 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 хоче зійти. Бачили? Дивіться. Бачили, що робить? Оно, оно, коза прийшла. Прийшла коза. Все, капут. Зірвалася ця, дивіться. Ось все, зірвалась. Треба брати. Зараз вони вдвох як насядуть на неї. Капець. Я вже думав додому йти. Я вже думаю додому йти. Коза прийшла туди назад. Зараз я побачу там на. Туди, туди перейшла коза. Отам вона має показатися. Ось там. Ось там вона десь має показатися. Чи спію я там її вам зараз зафіксувати? Це я вже не знаю. Але вона зайшла в бур'яни. Коза зайшла в бур'яни. І ця зірвалася, подивіться. Бачите, якби я камеру не брав в руки, я б притримав би її. Зараз вони обидві.
Вона, бачите? Коза й туди водила, водила. Йолки-палки. Чого боявся, на те й нарвався. Я боявся кози. Ну, коза шмигнула туди, я точно бачив. Коза шмигнула туди, я точно бачив. Так, те ми показувати не будемо, не потрібно. Так, виключив камеру. Так, все закінчилось добре. Підв'язав я Забаву. Козуля опять назад вийшла із цього берега, пішла знову в яри. Ну, там я її якраз і підловив. Там якраз підловив. Все, всі ось вже в машині. Всі вже сьогодні набігалися, <laughs> відірвалися. Ну, я також. Все. Всіх благ, всіх миру, поїхав додому. Поїхав додому.